Вітаю на моєму каналі MovaKvitiv. Ось уже завершується квітування неймовірної ароматної лаванди. Деякі сорти вже обрізала раніше, а сьогодні ось обріжу ці. Вони раніше відквітають. Чому я тут саме <laughs> ось з такими інструментами? Все, від... вже майже завершується квітування лаванди і починаємо її стригти. Ці кущики я буду стригти трішки пізніше, це сорт Хемус, а вузьколисту лікарську вже пора обрізати. І сьогодні ми з вами зробимо декілька ароматних букетів. З одного кущика ось такий пишний букет. Ось наша кулька, покажу ближче, наскільки щільний кущик. Також після обрізки акумуляторними ножницями деколи, деколи залишаються ось тут такі нерівності. Це все можна підправити ножничками. Тут уже у нас така виходить перукарня.
Ось така форма після обрізки лаванди, я вважаю, найкраща. Ще така обрізка дозволяє кущу заквітувати вдруге, в вересні, інколи в кінці серпня, тому що за місяць-півтора не встигає ще дати нові пагони, які квітують, звісно, вже не так рясно, як перше квітування, але на багатьох кущиках я спостерігаю в вересні повторне квітування лаванди. Тут у нас ще крупніші кущики, будемо зараз обрізати. Звісно, на попередніх кущиках там кульки вийшли дуже щільні, лаванда там трішки молодша. Ці кущики трішки старші, ось вони вищі. І зараз я покажу різницю між цим кущиком і попереднім. Звісно, обрізати можна не тільки такими акумуляторними ножничками, можна сікатором, можна будь-якими ножницями, якими зручно, якими працюємо в саду. От, так в чому ж різниця? Попередні кущики щільні, такі низенькі, навіть не видно ось цих одерев'янілих гілочок. Це теж був мій досвід, коли в мене росли ось тут ці ряди лаванди. Я спочатку трішки шкодувала їх зрізати низенько, думаю, раптом вони не перезимують, а раптом вони не так заквітнуть. Але з досвідом, з один рік, другий, третій, ці у мене вже тут є кущі, яким майже, да, сьомий рік уже є кущики. І я помітила, що чим нижче ми підстригаємо кущики від самого початку, тим він потім і квітує краще, і потім не розвалюється, отак серединка не оголяється. Тому от і деякі в мене так і залишилися, тому що вони вже тут всі поруч, але з наступного року я їх теж зроблю нижчими, бо побачила різницю між ними. От. І е, тому також хотіла і вам це показати, що е, не жалкуйте з самого початку, формуйте кущик е, таким ниж, низенькою полукулькою, такими їжачками, тому він буде е, радувати вас е, кращим, гарним, пишнішим цвітінням.
І от ще раз порівнюємо кущик, який формувався від самого маленького і обрізався низько, який він зараз щільний після обрізки. Ось поруч також. І наскільки більше з нього букет квітів більше. І ось тут поруч, те, що ми обрізали, кущик, який також формувався від маленького, але я його підстригала не так низько. Квітів з цього кущика, ну, я думаю, раза в три менше.
При літній обрізці лаванди можна використати ще й такий метод. Дуже зручно, перемотавши всі квіти разом в пучок мотузочкою і зрізаємо повністю всі сухоцвіти. Навіть можна використовувати ось такі великі садові ножиці. І одразу вже є букетик. Просто беремо його, підвішуємо і сушимо.
Ось такі лавандові жнива. Хороший швидкий метод. І не треба збирати лаванду навколо куща. Молоді невеличкі кущики, ось цим, ці двохрічні, також обрізаємо низенько. Ось так вони виглядають після обрізки. От ці манюні. Один серед них виявився ось таким. Все одно його обрізаємо низько. Не страшно, що зараз він виглядає ось так <laughs> дуже сумно, ніби він сухий. Але за літо навіть швидше, от може за два-три тижні, там знизу є багато брунічок, він знов зазеленіє, буде пишненьким, гарним. І на наступний рік дожене.
Ну і не даремно я зараз тут. Така у мене романтична лавандова локація. Хочу показати, що я роблю з зрізаною лавандою. <laughs> Бджілки навіть і тут продовжують шукати собі поживу. Ось в цьому кошику вже та лавандочка, яку я вчора зрізала, вона навіть пройшла доба і вже вона змінює колір. Видно, що вона стає більш в такий синій відтінок. Так і лаванда, так як вона є сухоцвітом, її добре зберігати, вона дуже надовго залишається привабливою. Єдине, що вона змінює колір. Ну, як і багато квітів. Але в чому її краса і цінність, що ось ці короби, спочатку квіточки вони ці, які фіолетові, потім вони стають такими жовтенькими, коричневими, а коли вона вже, вони вже висихають, вони опадають з букетів і залишаються ось ці коробочки, які міняють колір з фіолетового на такий більш синій. Верхні квіточки ось це завжди відпадають, і це нормально. І саме в цих коробочках залишаються ефірні олії, ефірні масла, які і мають цінність в лаванді. Тому для букетів, це вже комарі кусаються, для букетів Гарних подарункових лаванду краще збирати раніше, коли на ній ще є багато саме квіточок. І вона має більш привабливий вигляд. На друг, на перший, другий тиждень квітування я також зрізала лаванду на букет, на подарунок, на випускний своїй дочці. Зараз уже лаванді більше ефірних масел, більше ефірних олій. Квіти вже, звісно, менш привабливі, деякі навіть вже відсихають, але насичення оліями більше. Тому ось цей час кращий для збору квітів для ароматичних букетів, для аромасаше. Ну і хто виробляє олію, різні, різну продукцію з лаванди, також збирають уже ось в такий період. Як я зберігаю свою лаванду? Якщо, наприклад, потрібно для аромасаше, коли я потім зберу тільки ось ці ефірні коробочки з стебел, то я не трачу багато часу, оббираючи ці листочки. І ось так підвішую. Трішки, звісно, можна, щоб не були вони такі величезні, обрізати їх. От, вішаю в сухому, темному місці, десь, де не попадає світло, для того, щоб вони не вигорали і не втрачали свої якості. Навіть деколи в кімнаті так це може бути і прикрасою, ось такі букетики. Якщо е, мені потрібен ось такий е, сухий букетик, але я його, наприклад, ще хочу поставити і в вазу, поки, поки він <laughs> висохне і стане сухоцвітом, тут же ж є ще квіточки. От. І якийсь певний час а, може постояти в кімнаті або ще подарувати комусь, то я ось так збираю, вибір, вибираю кращі гілочки. От, стараюсь забрати ці всі зелені листочки, от, щоб, тому що коли букетик так от щільненько ми зав'яжемо, щоб тут нічого не загнивало. І, ну, і коли тут рівні гілочки, він виглядає, мені подобається так рівненько. Аромат передаю вам.
Ось. Такий вийшов у нас букет. Якщо зовсім немає часу зібрати букети, просто ось так розкладаємо не дуже густо на столі, на горищі, в сухому темному місці, і лаванда прекрасно висохне, і потім можна її використовувати вже там, хто куди бажає. Можна подрібнити і в мішечки полотняні, лляні, бавовняні, і потім ставити в шафу, в якісь шафки з крупами. Ага, і ще момент. Якщо ви вирощуєте лаванду екологічно, поруч немає рослин, які ви обробляєте хімією, то можна використовувати лаванду в приготуванні якихось випічки, в чай. Я люблю в каву декілька квіточок в каву, і вона додає таку гірчинку і такий свій неповторний аромат. Дуже смачно. Тому сподіваюся, що ви також її полюбите, як люблю її і я. На такій квітково-лавандовій ноті завершую своє відео і дуже чекаю від вас зворотнього зв'язку, вподобайок, коментарів. Коментуйте, пишіть свої е, якісь ідеї, враження, спостереження. Мені буде дуже приємно і цікаво почитати. І до зустрічі на каналі MovaKvitiv. Па-па!